Потім на п'ятнадцяту нуль нуль ми йдемо під нашу прокуратуру Львівську для того, щоб пікетувати її. Тому що ми не можемо дивитися на те, що робиться. Зека геть!
Ми вчора чули солодкі слова про порозуміння, про переговори між опозицією і владою, між владою і суспільством, громадою, тими, які там стоять на Майдані. А вночі, а вночі ці ж самі, які стояли на Майдані, з якими нібито збиралися говорити про налагодження стосунків, їх почали бити, витісняти, знущатися, труїти газом. От підлість і зрадливість тої влади.
Напевно, написали одразу тут чи на Майдані без підпису, з кривавими сльозами на очах. Я вірю, що відстоюю свободу. Ніхто ніколи вже не спинить нас, бо знаємо ми, Україна з нами.